Донецький Шахтар відмовився від величезної суми за свого найкращого гравця. Отже, Наполі готова придбати лідера Шахтаря Георгія Судакова. Клуб із Неаполя запропонував українцеві п'ятирічний контракт із зарплатою близько двох мільйонів євро. Тут є дуже важлива деталь. Антоніо Конте просив купити зірку У П Л ще у січні. Судакова, схоже, повністю влаштовують ці умови, але все йде до того, що угода не відбудеться. В італійському клубі трохи шоковані вимогами Шахтаря. Наполі запропонував за Судакова тридцять п'ять мільйонів євро плюс ще п'ять мільйонів, але вже у вигляді бонусів. Відповідь Шахтаря була максимально зухвалою. Мало. Шахтар ймовірно впевнений, що зможе заробити на продажу Судакова не менше, ніж на трансфері Михайла Мудрика, який пішов у Челсі за сімдесят мільйонів євро. Ще одне італійське джерело стверджує, що в контракті Судакова з Шахтарем вказана сума відступних, і вона складає космічні сто п'ятдесят мільйонів євро. Шахтар розраховує отримати хоча б половину цієї суми. Саме з цієї причини інтерес до Судакова вже втратили Ювентус, Арсенал, Манчестер Сіті та Брентфорд. А ви як вважаєте, сорок мільйонів євро за гравця, який цього сезону забив тринадцять м'ячів і зробив шість асистів? Це багато чи мало?